Мої вітання. Тайм-аут знову з вами. Сьогодні поговоримо про ігрові види спорту. У баскетбольній суперлізі України завершилося перше коло. Б К Запоріжжя дає результати. Пригадаємо справу запорізького «Металурга». І головне, поговоримо про Запоріжжя як про українську столицю ще однієї популярної гри. Тож почнемо.
У чоловічій баскетбольній суперлізі фінішувало перше коло. Б К Запоріжжя на проміжному четвертому місці. Дві запорізькі команди борються за медалі української гандбольної суперліги. Запорізький «Металург» у черговому турі футбольної першої ліги поступився фавориту.
Почнемо з запорізьких справ. У чоловічій баскетбольній суперлізі підводяться перші підсумки. У розіграші завершилося перше коло. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» завершив його на четвертій позиції. Але питання якості гри тут виходять на головний рівень. Це показали ігри останнього баблу кола. Команда Дмитра Щеглинського провела його у Дніпрі. Тут суперниками запоріжців були лідери минулорічного розіграшу, півфіналіст чемпіонату «Рівне» та віце-чемпіон України «Київ-Баскет». Але цим командам було непереливки.
Першим суперником запоріжців став баскетбольний клуб «Рівне». Він вважався фаворитом у цьому двобої. Але все пішло не за планом рівненчан. У стартовій чверті команди рухалися приблизно в однаковому темпі. Однак після триочкового від Дюпри, коли рахунок став вісім вісім, рівняни забуксували, а запоріжці показали чудовий ривок сім нуль, коли Буц влучив за дуги і двічі поспіль з близької дистанції поцілив ейса. Ближче до кінця першої чверті перевага Запоріжжя складала вже десять очок. Як не намагалися суперники наблизитися в рахунку, але виконати цю задачу їм не вдалося. сорок двадцять вісім перед великою перервою, яка також розтягнулася через повітряну тривогу. Коли команди повернулися на майданчик, запоріжці почали нарощувати перевагу в третій чверті, отримавши максимальну різницю плюс двадцять. Друга вимушена пауза пішла на користь саме рівненській команді. На останню перерву в матчі команди вирушили за рахунку шістдесят п'ятдесят чотири на користь Запоріжжя.
Це вже наша, як скажімо, е, в лапках, ка- е, фішка починати погано. Це, це, це тільки психологія. Тобто ми е, знову вертаємося до чого? Дві, дві, е, ми ігру граємо агресивно, ігру граємо незрозуміло як починаючи. І тільки через жорсткий мат, крики, е, Виходять зміни, але так не хочеться.
Остання чверть стала грою нервів. Спочатку команди обмінялися влучними дальніми кидками, а за рахунку шістдесят три п'ятдесят дев'ять Запоріжжя пішло вперед. Ліщина заробив три штрафних кидки, з яких реалізував два, а потім триочковий у виконанні Ейси дозволив команді Дмитра Щеглинського перевести подих. Рівне намагалося відігратися, але наблизитися ближче, ніж на три очки за сорок три секунди до кінця матчу їм вже не вдалося. У підсумку сімдесят один шістдесят вісім важка перемога Запоріжжя.
В кінцівці гри трішки ми підсіли. Рівне зробили ривок за рахунок трьохочкових. Дуже радий, що вдалося виграти гру дуже важку.
Наступний суперник був ще більш важким – столичний «Київбаскет», друга команда минулорічного чемпіонату. Запоріжці чудово розпочали матч. «Київбаскет» набрав перші очки з гри лише на п'ятій хвилині, програючи на той момент один дванадцять. Протягом другого ігрового відрізку запоріжці зберігали лідерство, проте відірватись більш ніж на п'ять очок не вдавалося. А на велику перерву команди пішли вже за мінімальної переваги «Київбаскета» – тридцять вісім тридцять шість.
Зарано повірили в себе і почали е, гірше відігрувати у захисті. Е, Було вже тяжко у другій четверті, тому що вчора грали також по сорок хвилин. Е, Це дуже тяжко, але ми намагаємося.
Здавалось, все йде до перемоги киян, але четверта чверть подарувала справжній трилер. За останні дві хвилини запоріжці видали ривок дев'ять нуль і зрівняли рахунок сімдесят шість сімдесят шість за сім секунд до сирени. Матч перейшов у овертайм. Там запоріжці грали вже без травмованого Ліщини та Антона Буца, який залишив майданчик через перебір фолів. За рахунок більш великої ротації «Київбаскет» вирвав перемогу вісімдесят шість вісімдесят.
Хлопці в четвертій чверті зібралися і на жилах, що називається, на фоні усталості, але все ж таки питалися довести матч до перемоги, але не сложилось. Був цікавий овертайм, хоча в овертаймі вже їх, по суті, не було на майданчику. Тому що травмувався Ілля Ліщина, у нас взагалі сократилась ротація після того, як Антон отримав п'ятий фол.
Загалом перше коло показало головне. Баскетбольний клуб Запоріжжя добре укомплектований гравцями належного рівня, як українцями, так і легіонерами. Хоча не вистачає ротації, команда перемагає і створює серйозні проблеми лідерам. Це показує турнірна таблиця чемпіонату. Попереду у запоріжців тільки більш бюджетні та укомплектовані команди. Чемпіонат тільки стартував, тож далі життя покаже.
А ось футбольний «Металург» поки що не може вилізти з ями. У черговому турі першої ліги знову поразка. Суперник – потужно укомплектований колектив, який ще у минулому сезоні грав у елітному дивізіоні українській прем'єр-лізі. Київський «Лівий берег» зараз набрав потужну ходу і націлений повернутися на гору.
Самої гри довелося ще почекати. На п'ятдесят вісім хвилин затримався старт через затяжну повітряну тривогу. Проте, напевно, і футболісти зачекалися початку, тому що в самому дебюті відбувся перший у матчі гол. Гравець лівого берега Борисенко на відході з правого флангу збив Горобчака, Дієго м'яко навісив, а захисник Самар головою переправив м'яча у ворота – нуль один.
Ми допускаємо ті ж помилки, які приводять до, скажімо так, такого рахунку. Опять пропускаємо на перших уже, скажімо так, секундах гри. І опять же на своїх помилках дуже важко, скажімо так, когда даємо сразу з перших хвилин зазор в голах.
Питання переможця було вирішено вже у першому таймі. На тридцять шостій хвилині Воробчак викручував подачу з правого флангу і захисник господарів Дорошенко головою зрізав м'яча невдало – нуль два. Далі вже Шастал швидку комбінацію за участі Вендела та Дієго завершив ефективним виходом один на один – нуль три. По перерві «Металург» отримав ще два сухі голи у свої ворота. п'ять нуль перемога лівого берега.
Не очікували великого рахунку, але налаштовувались на те, щоб з першої хвилини включати максимальні обороти, прагнули перемоги і, як я вже сказав, багато що вдавалося у цьому матчі.
Тож завдяки цій перемозі лівий берег піднявся на п'яту сходинку турнірної таблиці. Цим він загострив боротьбу за третє місце. «Металург» же продовжує замикати турнірну таблицю. Наступний поєдинок буде для запоріжців також не з легких. Суперник – Чернівецька Буковина, яка очолює турнірну таблицю першої ліги. Матч відбудеться на полі суперника.
А зараз до головної теми сьогоднішнього тайм-ауту. Прихильники гандболу чудово пам'ятають, що багато років за звання чемпіона України боролися два запорізькі клуби – «Мотор» та «ЗТР». На жаль, з відомих причин останній колектив припинив своє існування, і в елітному дивізіоні титул гандбольної столиці України підтримував тільки «Мотор». Але в нинішньому сезоні ситуація змінилася. Тепер у Суперлізі знову два запорізькі клуби.
Колектив під назвою «Авіагрейд Константа» був створений минулого року. Він одразу був заявлений до вищої ліги. Вже перший сезон показав перспективи команди. «Авіагрейд» у цьому дивізіоні показав гідний результат, а також дійшов до чвертьфіналу Кубка України. Це дало змогу заявитися команді до елітного дивізіону Української суперліги. Тут колектив також не пасе задніх. З восьми учасників «Авіагрейд» посідає четверте місце турнірної таблиці. Попереду тільки призери минулорічного чемпіонату – Запорізький «Мотор», Донбас Донецького регіону та гандбольний клуб «Одеса».
Позаду Хмельницький, Київський «Спартак», Ужгородський «Карпати» та Полтавське «Динамо Академія». У чемпіонаті зіграно шість турів, тобто це тільки старт розіграшу. Лідирує традиційно «Мотор» зі стовідсотковим результатом. На жаль, лідеру українського гандболу зараз доводиться зосередитися тільки на внутрішньому чемпіонаті. У розіграші Кубка Європи команда Миколи Степанця поступилась литовському клубу «Швієса» і залишила Євроарену. Тож тепер весь приціл на новий сезон Єврокубків. Але окремі гравці «Мотора» дивляться не тільки на клубні змагання. Одразу троє з них входять до складу збірної України, яка готується до чемпіонату Європи наступного року.
Більш докладно про те, як живе цей вид спорту у Запоріжжі, ми поговоримо з гостем студії. Сьогодні в тайм-ауті президент Запорізької обласної федерації гандболу Геннадій Касай. Вітаю вас, пане Геннадію. Перше питання, яке ми задаємо всім гостям, це з якими труднощами стикається спорт під час повномасштабного вторгнення? Отже, як сьогодні гандбол почувається в Запоріжжі?
Да, доброго дня всім. Дуже дякую, що запросили мене на передачу. Е, дивіться, після повномасштабного вторгнення всім на, на сьогоднішній час тяжко. Це ми все зрозуміли, в тому числі і наш гандбол. Да? Ми втратили е, деякі е, возрасти, які на сьогоднішній час тоді е, розвивались у нас як е, молоді гандболісти. Да? Ми всі розуміємо, що батьки повивезли людей в, за кордон і десь, е, ну я можу так на прикладі сказати, у дві тисячі двадцять першому році ми проводили відкрите е, первенство нашої Запорізької області, і в нас брали участь шістнадцять чоловічих команд і дванадцять жіночих команд. Да, це всі, майже всі наші е, е, діти, які мешкали в місті Запоріжжя, в Запорізькій області, і деякі ще е, е, області, які були е, е, близькі до нас, там Дніпропетровська область, е, Миколаївська область, да, е, то в двадцять другому році ми все це майже е, втратили. Тому е, казати про те, що там ми, ми багато чого втратили після повномасштабного вторгнення. Ну, тим паче ми впевнені, що та праця, яка в нас на сьогоднішній час, да, я про неї там розповім, вона дає результати, і ми можемо чесно сказати в обличчя нашим батькам, які там сьогодні залишаються в нашому Запоріжжі і дітей приводять до нас до тренування, що ми працюємо, ми розвиваємо і ми залишаємось е, е, такі, е, нашим е, е, містом, де розвивається місто е, спорту.
Як сьогодні федерація підтримує спортсменів і тренерів? Може, існують в Україні якісь а, програми підтримку, підтримки для спорту під час війни?
Державних програм, на жаль, нема. Да, ми можемо чесно про це казати, но всі на місцевому рівні в нас є дуже гарна співпраця з нашим місцевим самоврядуванням, а також з військовою обласною адміністрацією. Дуже вдячний їм за те, що вони підтримують такий вид спорту, як гандбол. На сьогоднішній час, особливо з приходом Івана Сергійовича Федорова, ми можемо сказати, що ми отримали такий дотик і подих ще для розвитку гандбола. Да? От ми завдяки йому створили команду «Авіагрейд Константа» Запорізька область. Да? Там ми маємо сьогодні, завдяки тому, що нас підтримує місцева влада, спромогу розвивати гандбол в великих залах. Вони тренуються, там орендують зали. І тому на сьогоднішній час ми можемо сказати, що в нашому місті і в нашій області гандбол розвивається. Ну, і в нас є вже представники, дві команди, чоловічі команди в Суперлізі. Одна ми зараз ще заявили в вищу лігу. В нас набрані два спецкласа в дитячій спортивній школі ДЮСШ три, ну, жіночих два спецкласи. Це тут все теж дуже добре. Тому завдяки підтримці місцевої влади, завдяки підтримці Запорізької обласної адміністрації ми можемо чесно казати, що ми розвиваємо гандбол в місті Запоріжжя.
А ви тільки що сказали, що у нас в місті з'явилася нова команда, чоловіча, так, «Авіагрейд».
Так, так.
А які в неї вже результати показують хлопці?
Дивіться, це був такий спільний проєкт разом з федерацією, разом там з деякими спонсорами і разом з військовою обласною адміністрацією. Мета цього проєкту було для того, щоб діти, які на сьогоднішній час вже там доросли до яких певних там майстерності отримали, да, вони залишались в місті Запоріжжя. Ось. І це діти в нас дві тисячі восьмого року народження, дві тисячі восьмий — дві тисячі сьомий рік народження, і вони залишились в місті Запоріжжя. Тобто ми пройшли цей путь вже третій рік, ми співпрацюємо з командою «Авіагрейд Константа», і вони на сьогоднішній час є базовою командою для збірної України дві тисячі восьмого року народження. Сьогодні вони знаходяться на зборах в нашій збірної страни і країни. І впевнений, що там от вже з першого листопада в них розпочинаються відбіркові ігри, і вони будуть, ну, представляти нашу Запорізьку область, наше місто Запоріжжя і нашу країну на європейських змаганнях. Це дуже добре, і мета наша така патріотична. Я впевнений, що в нас зараз на сьогоднішній час все буде добре.
А окрім цієї команди, ще є якісь клуби, які представляють наше місто на всеукраїнській арені? Може, вони не базуються в Запоріжжі, ну, десь в таких більш безпечних містах, але вони грають за нашу область?
Ну, у нас є грант нашого е, е, виду спорту, да, це е, гандбольний клуб «Мотор». Да, то він сьогодні е, там чотирнадцятиразовий е, переможець чемпіонату країни. Ось, і це чоловічий клуб. Ми на нього, дай Боже, що підприєм... керівництво підприємства підтримують. Да, може, не в тому обсягі, як було раніше, але ми все розуміємо, що сьогодні це повномасштабне вторгнення, і ми не можемо там очікувати ще кращого там підтримки цієї команди. Воно, тим паче, вони на сьогоднішній час лідер нашого виду спорту, і е, розташовуються вони також тут, в місті Запоріжжі. У нас на сьогоднішній час таке, ну, разом е, найголовніше наше завдання, щоб все ж таки чемпіонат країни проходив тут, в місті Запоріжжя. Ми в цьому е, русі е, працюємо, е, і там є підтримка е, в цьому баченні Федерації гандбола е, України, тому впевнений, що і далі ми будемо розвивати цей вид спорту. Ну, я хочу казати, що все-таки, да, там, ну, вершина нашої піраміди, а все ж таки ми можемо пишатись тим, що ми розвиваємо і дитячий гандбол, да, в, наше, в нашому місті, в нашій е, Запорізькій області, і е, там завдяки праці е, таких людей, там, як е, Павел Груковський, да, там, директор е, Запорізької обласної дитячої спортивної школи, там, е, Дмитрій Корнієнко, вони, е, ми сьогодні можемо чесно казати, що в нас, ну, у нас дуже гарні набори дві тисячі одинадцятого, тринадцятого, дванадцятого року народження дітей. Ми проводимо сьогодні, от, в жовтні місяці ми проводили чемпіонат нашого міста. Да? Зараз ми проводимо завдяки підтримки з, з обласної, Запорізької обласної адміністрації, ми проводимо е, кубок, е, завдяки кубок, ну, віс, як же так правильно сказати, Кубок Запорізької обласної військової адміністрації за підтримки Івана Сергійовича. Да? Ну, також там на сьогоднішній час приймають команди дванадцять команд в нашому місті, в нашій області. Тому дуже класно, що у нас є такий симбіоз співпраці, да, там, міста за Запорізькою обласною адміністрацією і федерацією. Тому ми можемо казати, що ми розвиваємося і будемо далі нашим е, флагманом нашого вітчизняного гандбола і далі.
А не планується відродити жіночу команду?
Дивіться, це питання завжди, да, стає для нас. Ну, то, що ми відкрили два спецкласи, це вже добре. Да, там. І, чесно кажучи, сьогодні, ну, жіночу команду дітей, ну, дівчат, які хочуть займатися гандболом, ну, простіше набрати, да, і заохочувати, щоб вони набрали.
Угу.
Е, я не хочу сказати, що в нас нема цього в планах, але, на жаль, там ми не можемо сьогодні так е, підібрати наших партнерів, які могли б там трошки е, вкладувати в жіночу, чоловічу, в жіночу команду.
Угу.
Тому, якщо знайдеться спонсор, якщо знайдеться, то, то федерація і, впевнений, Запорізька обласна адміністрація, ми будемо співпрацювати і допомагати цьому клубу.
А чи існує в Запоріжжі проблема з гандбольними майданчиками? Не планується, може, створення нових?
Ну, ну звичайно, звичайно, да, це, е, вона є в Запоріжжі, вона була і до повномасштабного вторгнення, але сьогодні ми, чесно кажучи, що розуміємо, скільки в нас було прильотів, і, і в тому числі і по спортивним майданчикам, да, там.
Угу. Угу.
От. Ну, ще раз кажу, я не хочу там повторювати, але приходиться це робити, тому що завдяки підтримці місцевої адміністрації, тобто ми сьогодні займаємося в школах, да, там, шкілах, і, ну, йдуть нам на зустріч там, по оренді цих приміщень. Ми сьогодні займаємося там, в, орендуємо там великі зали, які можливо сьогодні орендувати в, в нашому місті. Да. Тому діти займаються, ми проводимо змагання, намагаємось проводити змагання в великих залах. І це дуже добре. І це, я ще раз кажу, це завдяки підтримці Запорізької обласної адміністрації, військової адміністрації і нашого міста. Ну і співпраці наша як Федерація гандбола, ми, ми цьому дуже приділяємо увагу, щоб все у нас було таке, знаєте, на вищому рівні, щоб якщо е, батьки бачать, що приходять їх діти, да, що вони тренуються, що вони змагаються в гарних залах, то в цьому є така запорука розвитку любого виду спорту.
А при школах не існує гуртків гандболу?
Ні, у нас є Федерація гандболу України, вже вони намагаються розвивати, е, е, так сказати, е, навчання, да, щоб е, в школах було навчання гандболу. Є вже е, така програма, вона затверджена Міністерством освіти. І е, якщо о, там долучається школа до цього, то він може бути. Ось. Потім вже є програма «Пліч-опліч», да, де ми також, як Запорізька е, область, е, приймаємо в цьому участь. О, ну, тому ми майже завжди і майже м, Всюди будемо приймати участь. То, що стосується розвитку гандболу.
Угу. Які найбли- найближчі плани у Федерації гандболу Запоріжжя?
У найближчі плани, да, ми, ну, по-перше, у нас зараз йде там турнір, це перший план. Потім ми будемо, дві команди, які сьогодні грають там в чемпіонаті країни, в Суперлізі, у них завдання, у нас завдання все ж таки там зайняти як можна більше повищі міста, міста, місця. Потім у нас дев'ятий-десятий рік буде приймати от участь в вищій лігі, і вони будуть приймати участь в чемпіонаті країни по своєму року народження. Тому там теж завдання стоїть, щоб ми, ну, з гордістю могли казати, що, з гордістю, що ми приймаємо тут участь і займаємо також призові місця. Тому розвиток гандболу, долучання всіх, хто може до цього виду спорту, це наше найголовніше завдання, і впевнений, що після нашої перемоги ми будемо ще краще, і як були столицею гандболу української, так і, так і залишаємося. Ми це впевнено можемо дивитися в майбутнє.
Ми також в цьому впевнені, що Запоріжжя обов'язково поверне собі звання гандбольної столиці, колиски гандбольної. А дякуємо велике, що завітали до нас у студії. До
Дякую.
Показали клас на міжнародній арені інші українські спортсмени. Фехтувальниця Емілі Конрад здобула медаль престижного турніру у Франції. Олег Плотницький та Еліна Світоліна отримали почесні нагороди за свої досягнення. Відзначився українець і в Національній баскетбольній асоціації. Про це докладніше у традиційному огляді.
Український волейболіст Олег Плотницький отримав нагороди за найбільшу кількість ейсів та найкращу подачу за підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять в італійській серії А. За підсумками сезону в активі українця найкращі сімдесят п'ять ейсів у матчах серії А, в якій Перуджа здобула бронзові медалі. З урахуванням Кубка Італії в активі Плотницького сімдесят сім ейсів за сезон. Цей показник є рекордом українця в італійських клубах. Досі найбільше ейсів він виконав у сезоні двадцять двадцять один – шістдесят чотири. Олег, зокрема, випередив за подачами на виліт таких титулованих волейболістів, як чемпіони світу в складі Італії Алессандро Мікелетто шістдесят та Маттіа Боттоло п'ятдесят один. Після двох зіграних матчів в сезоні двадцять п'ять двадцять шість Перуджа Плотницького посідає третє місце в турнірній таблиці та поступається лідерам одним очком через те, що в другому турі Перуджа перемогла Луве Чівітану на тайбрейку три два. Український баскетболіст Святослав Михайлюк вперше в сезоні ен бі ей двадцять п'ять двадцять шість набрав двозначну кількість очок. Сталося це в грі регулярного чемпіонату між Юта Джаз та Фінікс Санс.
сто тридцять вісім сто тридцять чотири. На старті регулярного чемпіонату ен бі ей Михайлюк двічі виходив у старті команди та завершив обидва поєдинки з доробком у дев'ять очок. Український захисник провів на майданчику тридцять шість хвилин тридцять сім секунд, набрав одинадцять очок, а також здійснив чотири перехоплення, найбільше в складі Юти, та три підбирання. В активі Святослава два реалізовані триочкові з п'яти спроб. При цьому Михайлюк став четвертим за результативністю у своїй команді. Очолив список бомбардирів матчу фінський форвард Лаурі Марканен, який набрав п'ятдесят одне очко. Львівський клуб «Барком Кажани» здобув першу перемогу у новому сезоні елітного польського дивізіону з волейболу. У матчі другого туру українська команда здобула перемогу над Ченстоховою. Другий поєдинок поспіль «Барком Кажани» завершили на тайбрейку, але на цей раз здобули перемогу три два. Після поразки у першому сеті двадцять чотири двадцять шість українці здобули впевнену перемогу у двох наступних партіях. Але кажани не змогли довести матч до перемоги в чотирьох сетах, поступившись у четвертому двадцять один двадцять п'ять. У підсумку вирішальний п'ятий сет завершився з рахунком п'ятнадцять одинадцять на користь львів'ян. Перемога на тайбрейку принесла кажанам два очки у залік. Тепер команда з трьома очками та однією перемогою посідає сьоме місце у турнірній таблиці Плюс Ліги. Українська тенісистка Еліна Світоліна здобула нагороду Харт Авард після виступу збірної України у фіналі Кубка Біллі Джин Кінг двадцять п'ятого року. Нагорода Харт Авард вручається гравчиням, які відмінно представляли свою країну, проявили відданість, командний дух, мужність і натхнення на корті. Переможницю традиційно відзначають публічним голосуванням уболівальників. Цього року відзнаку отримала саме тенісистка збірної України Еліна Світоліна. За підсумками голосування вона випередила італійок Жасмін Паоліні, Елізабету Кочаретто та американку Джесіку Пегулу, які також входили до числа номінанток на нагороду Харт Авард за підсумками фіналу Кубка Біллі Джин Кінг. Українська фехтувальниця – призерка міжнародного турніру Єврофенс Ліг. Шпажисти та шпажистки змагалися у Франції. У чвертьфіналі зійшлися дві українки, які дісталися цієї стадії. Переможницею цього протистояння стала Емілі Конрад, яка здолала партнерку по збірній Аліну Дмитрук п'ятнадцять одинадцять та гарантувала собі медаль. Далі українка перемогла італійку Гаю Кафоріо п'ятнадцять тринадцять, а у фіналі поступилась представниці Швейцарії Полін Брунер вісім п'ятнадцять. Тож у підсумку Конрад здобула срібну нагороду змагань.
Це було все найцікавіше, що ми збиралися вам розповісти. Наступний тайм-аут також дещо порадує. У Запоріжжі спорт живе і розвивається, не зважаючи ні на що. А наша знімальна група завжди тримає руку на пульсі. До зустрічі через тиждень!